Хочу вам розповісти, розповісти свою історію, як я потрапила до Nune, майстра масажу, який для мене просто дуже важко підібрати слова, якщо чесно. Я захоплююсь, і мені дуже б хотілося попасти, і сьогодні нарешті це сталося, я попала. Я пройшла, розкажемо трішечки про себе, я пройшла базовий курс масажу, тобто я не була новачком, але тепер розумію, що масаж для мене відкрився з інших сторін набагато е, ширше, і я прям дуже сильно задоволена. Попала на, до Nune, е, точніше дізналась про Nune через TikTok. Відео це просто, я не знаю, це кожен має побачити, обов'язково зайдіть за посиланням, подивіться, і вам одразу захочеться на масаж, це сто відсотків. Я задоволена курсом. Ми сьогодні проходили курс по оздоровчому масажу, тобто більш детальніше проходили проблемні місця, тобто що турбує людей, і це круто. Хочу ще раз порадити всім масаж і масаж від Nune, і як майстер це дуже талановитий та хороший спеціаліст. Всім рекомендую.